Всім доброго дня! Мене звати Вікторія, я косметолог з міста Вараш Рівненської області. Зупинились при виборі апаратів на фірмі Zemits через те, що тут дуже великий асортимент маніпул в одному комбайні. Дуже зручно для роботи, тому що комбайн поєднує в собі такі функції: гідропілінг, фонофорез, ультразвуковий пілінг, кріотерапія, РФ-ліфтинг і киснева терапія. Додатково взяли в свій асортимент ще електропорацію для того, щоб глибше проводити активні речовини в шкіру. На початку, взагалі, як стикнулася з фірмою Zemits, вибирала апарати для дому, як була на першому курсі навчання, і сподобалось те, що в їхньому асортименті дуже великий є вибір апаратів, як і монопортативні, так і комбайни, вже як для салонів. Потім почала глибше знайомитись, дивилась різні відео на Ютубі, там, де глибше, вже детальніше розказували про кожен апарат, зрівнювали там, наприклад, там два ультразвукових скрабери, такі, легше вибрати, які відмінності між ними. Сьогодні Анастасія, косметолог, провела нам навчання, дуже доступно все пояснила про роботу цих апаратів, про кожну маніпулу окремо детально, про догляд за апаратами, про його дезінфекцію. Поради дала різні, бо ми взагалі починаємо тільки, стартуємо, і дуже детально вона все пояснила, підказала запитання, які ми задавали, на всі запитання ми отримали відповіді. Дуже дякуємо компанії Zemits за консультацію, за апарати, за навчання. Дуже все сподобалось, все дуже добре нам пояснили. Запрошуємо вас, клієнтів, до нас на процедуру в місто Вараш Рівненської області, салон Salt Spa. Косметолог Вікторія.